Слова Богдана Радиша. Зараз перемога, мир, любов, все, що нам потрібно, і ми виживаємо завдяки цьому, що ми спілкуємося, що приїжджаємо в такі унікальні місця. І я запрошую Олександра Леонідовича на свою авторську програму «Життя під час війни». Ми вже домовилися, приїдемо з оператором сюди, напевно, коли вже буде все цвісти, я так сподіваюся. Отже, миру тобі хату. Миру тобі, вишне мавко люба, миру тобі, хато моя біла, і тобі, калино, що до шлюбу, сукню білу з вечора оділа, і тобі, калино, що до шлюбу, сукню білу з вечора оділа. Миру тобі, синя квітко неба, і плуги, і молоти вам миру, для любові щастя миру треба, для кохання і на пісню щиру. Посміхайся, сонечко, дитино, посміхайся, зоряна краплино, хай ідуть до неньки неодмінно всі дороги доньки або сина, хай ідуть до неньки неодмінно всі дороги доньки або сина, бо чомусь же посивіла мати, як та вишня мати побіліла. Миро тобі, вишне коло хати, миру тобі, хато моя біла, миру тобі, вишне коло хати, миру тобі, хато моя біла.